Чому останнім часом збільшилася кількість російських обстрілів Херсонщини?
Для того, щоб підірвати нас всередині, для того, щоб ми там з вами всі вийшли і пішли на Банкову і сказали про те, що укладає мир на тих умовах, які тобі пропонує Володимир Путін.
Зоряні війни, власне, Херсонщини.
Как не скиды, так артиллерия, как не артиллерия, так кабы.
Як на це реагують цивільні жителі?
Всі кажуть, що місяця три, якщо не змін не буде, то треба виїжджати.
Держимося, тому що треба працювати заради наших людей, заради наших хлопців, які нам, нас боронять.
Що потрібно для протидії російським атакам на півдні і за яких умов вони можуть припинитися?
Ми зараз не кажемо про те, як вона закінчиться, за яких умов. Ми просто кажемо, що це буде до кінця війни.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Від початку року російська армія збільшила інтенсивність атак Херсонської громади. Про це днями в ефірі Суспільного розповів директор департаменту зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа військової адміністрації міста Денис Путінцев. За його словами, з січня цього року російські військові атакували херсонців понад дві з половиною тисячі разів з різних видів озброєння. Для порівняння він назвав кількість обстрілів громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Їх було близько восьми тисяч. Найбільш небезпечним містом України Херсон назвали у матеріалі інформаційного агентства Reuters. Журналісти зазначили, що місцеві жителі, з якими вони поспілкувалися, ставляться з пересторогою до перемовин стосовно перемир'я. Вони, як ніхто, чекають на завершення війни з Росією, але смертоносні дрони продовжують атакувати Херсон щодня, йдеться у матеріалі. Крім Херсону, від щоденних російських атак страждають і інші прифронтові міста і села області. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін тридцять першого березня повідомив, що лише за попередню добу російські війська обстріляли понад тридцять населених пунктів регіону. Водночас, за словами посадовця, минулого тижня українські військові знищили понад тисячу чотириста російських дронів, які летіли на правобережжя Херсонщини. Ефективність їхнього подавлення перебуває на рівні вісімдесят сім відсотків, зазначив Прокудін. Тож місцева влада далі працює разом із військовими, аби посилити захист області, додав начальник військової адміністрації. Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що у більшості атак російська армія застосовує саме дрони. Для того, щоб їм протидіяти, українські військові постійно вдосконалюють технології.
Статистика від військових прийшла за минулий тиждень: тисяча шістсот сорок атак було дронами по Херсону та правобережній Херсонщині, російських дронів, із них тисяча чотириста шістдесят було збито, тобто менше двохсот Дронів долетіли і таки зробили таку свою, свій терор проти цивільних. При тому треба зазначити, що в більшості це дрони «Мавіки», які скидають вибухівку на людей, продовжують пробувати пробиватися вони через ті радіоелектронні засоби та загородження. Ну і, звичайно, еф пі ві більш е, успішно можна збивати проти мавіків, вони більш адаптивні до цих, якщо там зникає сигнал внаслідок е, ну, відпрацювання проти них радіоелектронної боротьби, вони або піднімаються вище, або вище, або повертаються і потім пробують зайти з інших е, сторін, пробують, прощупують, але наші військові також постійно змінюють і тактику, і засоби, які ми їм продовжуємо надавати, допомагати. Ну і таким чином іде ця е, така цифровізована війна, чи технологічна війна, мабуть, можна назвати її війна дронів, війна зоряна, зоряні війни, власне, Херсонщини.
Крім дронів, російська армія також атакує Херсонщину артилерією і кабами, каже речник.
Якщо казати по там минулі два місяці, то це переважно були дрони. Але, звичайно, вони бачать, що багато падають їх дронів, тобто не використовуються так, як їм потрібно, тому вони зараз почали підкріпляти ще, активізували артилерію, яка також по Херсону і по прибережним зонам активно зараз почала працювати. Каби також почали там після Нового року почали збільшили кількість атак кабів. То от зараз трошки знову притихло, ну, ми розуміємо, що будь-який момент можуть знову запустити.
Досвід Херсонщини у протидії російським обстрілам є цінним не лише для України, а й світу, зазначив Олександр Толоконніков. За його словами, деякі західні країни, розуміючи небезпеку, цікавляться, в який спосіб чиниться опір таким атакам.
Зараз активно пропрацьовуємо і, і це військово-цивільне, ну, адміністрування на рівні міждержавних зв'язків, тому що ми, коли їздили в різні країни, то люди навіть не розуміють, навіть ті країни там Балтії, не розуміють, як це можливо в такому форматі вести якісь бойові дії. Вони дуже переживають і починають боятися того, що в них таке країна-сусід є, границя з такою країною, як Ерефія, і вони розуміють, що при, при тому, що в них є якісь там, і в тому числі захист НАТО, і якесь озброєння, але воно неефективне при е, таких нинішніх реаліях ведення війни, де як росіяни атакують дронами, у них немає протидії. Ну і ми, звичайно, зі свого боку на ту допомогу, яка надається постійно нам, нашими партнерами, в тому числі Литвою, там, Естонією, ми готові також ділитися з ними цим досвідом, щоб вони були готові і могли захистити свою країну.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет поспілкувався з жителями Херсона і запитав, як збільшення кількості обстрілів впливає на їхнє життя і чи не збираються вони виїжджати з міста. Ось що розповіли херсонці.
Всі кажуть, що місяця три, якщо не змін не буде, то треба виїжджати. Це, ну, якби знайомий мій роботодавець каже. Роботу закрили, роботи немає. І, ну, в частності від, від оцих обстрілів, якби. Вікна на річку виходять, балкон фанерою вже зашитий другий раз.
Більше, от зараз більше стало обстрілів, більше страшно, на роботу дуже страшно ходити. Вчора тікала з роботи, тому що був страшний обстріл. Держимося, тому що треба працювати заради наших людей, заради наших хлопців, які нам, нас боронять. Як не скиди, так артилерія, як не артилерія, так каби. Ну вот, вот так вот и живем. Ну, конечно, люди страждають. І домівки рушатся, і люди... Ну, мы работаем на станции переливания, то кровь людям потрібна все время. Вот сегодня, после вчерашних обстрелов, була потрібна кров. Люди приходят, сдают. Очень отзывчивые люди в Херсоне.
З дружиною їхали, я її забрав з роботи, тому що обстріл продовжувався, артилерійський обстріл, великий такий, масивний. Проїхали з-під містка на Синявіна і десь так метрів двісті проїхали. І дружина побачила, справа е, летить на нас, іменно атакує нас дрон. Я по газам намагалися втікти, ну, ззаді так десь я в зеркало вже заглянув. Побачив, що метрів за п'ятнадцять-двадцять вибух за нами, дуже сильний вибух. О, і дим, курява. Ну, ми, звичайно, уїхали. Ну, в, в підсумку п'ятнадцять осколків, обломків досягнуло машину. Ми не, нам пощастило, ми не постраждали, але ж могло бути, якби хоч на пару секунд прогавили, то вже було б і в нас в салоні вибух був би.
Переживаєш і не спиш, і, та, і тікаєш. Та куди їхати? Ну куди їхати? Везде воно так само. Куди? В Ніколаїв, чи в Одесу, чи в Харків, воно що, що робиться? Воно везде.
Телебачення Торонто нещодавно оприлюднило розслідування із назвою «Вони полюють на цивільних на Херсонщині. Як росіяни влаштовують еф пі ві-терор і пишаються ним». Журналіст-розслідувач Анатолій Остапенко розповів новинам Приазов'я, що команді вдалося встановити кількість груп російських військових, які можуть бути причетними до атак на Херсонщині.
Нам вдалося викрити чотири групи, три групи, одну вже наші колеги-журналісти вже давно ідентифікували, ми просто ще раз підтвердили. Завдяки відкритим даним змогли, відкритим джерелам, тобто це пости в Телеграмі в їхніх групах російських військовослужбовців, ми змогли ідентифікувати адміністраторів цих груп. Частина з людей, ну, більшість з них, вони в своїх групах пишуть про те і, в принципі, зізнаються, що вони стоять, їхні підрозділи стоять за тим, що вони вбивають і полюють на цивільних в Херсонській і Запорізькій областях. Вони це не скривають, пишуть у відкриту, хваляться новими відео, пообіцяють ще більше такого робити. Серед цих військовослужбовців є також і так званий спецназ, це спецназ ГРУ, отряди спеціального назначення. І ми ідентифікували одного з командирів. Він, вони в Запорізькій області зробили double-tap. Це коли при, приїжджає пожежна або а, якась рятувальна служба, вони б'ють спочатку по будинку, потім приїжджає рятувальна служба, вони б'ють потім по рятувальній службі, щоб нікого там, нікому не допомогли.
Серед військових російської армії, які обстрілюють цивільних на півдні, є й жителі окупованих територій, які свого часу пішли на співпрацю з Росією, зазначив журналіст. Зокрема, журналістам вдалося ідентифікувати одного з жителів Донеччини.
Це був громадянин України, який в чотирнадцятому році перейшов на бік окупантів, і він, от ми познаходили фотографії, де він був на місці, наприклад, збитого Боїнга в чотирнадцятому році, коли окупанти і бойовики збили Боїнг, він був на місці, і він відповідав за мережу катівень в Донецьку. Тобто це людина, колишній працівник ем ве де ел ен де де ен ер, вибачте, якщо, якщо я правильно пам'ятаю сюжету, він, він от був, він працював в катівнях і курував катівні, і він також йому оголошено про підозру а, з приводу терористичного акту в Оленівці, коли вони вбили наших військовослужбовців, наших полонених.
Журналісти зазвичай передають інформацію, яку їм вдалося знайти, до відповідних українських органів, каже Анатолій Остапенко. Щодо останнього розслідування правоохоронці поки до них не зверталися. Тим часом російська армія продовжує атакувати прифронтові території Запорізької області і безпосередньо місто Запоріжжя. Лише за добу тридцятого березня окупанти здійснили майже чотириста ударів по одинадцяти населених пунктах регіону. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров зазначив, що на цьому напрямку посилюють сили протиповітряної оборони.
Суттєво нам допомагають засоби РЕБ, які е, дуже впливові, е, дуже, дуже суттєво можуть вплинути на роботу ворожих шахедів, і цей напрямок також посилюється. Посилюються і інші напрямки, е, через які шахеди не можуть пролітати через Запорізьку область, але, на жаль, ми маємо визнати, що все те, що я наразі перерахував, це не стовідсотковий захист неба над Запоріжжям. Тому під час лунання повітряних тривог ми маємо звертатись до наших мешканців, знаходитись в укриттях та в безпечних місцях.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що протягом останнього тижня березня російські військові обстріляли регіон понад три тисячі разів.
Найбільша кількість – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Не припиняє обстрілювати, тримає постійно приблизно на одному і тому ж рівні. Ну і ще один цей момент – це безпілотні літальні апарати, які тероризують мирних жителів. Ворог б'є і по енергетичній структурі, і по цивільних об'єктах, по житлових об'єктах. І тому на даний час і досі жителі Кушугумської громади одного із сіл залишаються без електрики. Власне, вони потерпали від ворожого обстрілу. Ця Кушугумська громада – це, можна сказати, передмістя Запоріжжя, від Кушугумської громади до лінії ведення активних бойових дій приблизно двадцять кілометрів. І вони потерпали і від кабів, і від шахедів, і від еф пі ві-дронів. Російські окупанти, на жаль, модернізують свою зброю, вони, зокрема, використовують еф пі ві-дрони, які керуються оптоволоконним зв'язком. Надзвичайно важко з ними їм протидіяти.
Найбільше страждають населені пункти, розташовані в десяти кілометрах від зони ведення бойових дій, каже речник. Що стосується Запоріжжя, то атаки безпілотниками відбуваються майже щоночі.
Тижня півтора тому було кілька таких масованих атак на Запоріжжя, було завдано чимало шкоди обласному центру, цивільним об'єктам, інфраструктурним об'єктам, житловим об'єктам. Тоді загинуло троє людей, постраждало більше двадцяти людей, ну і значні руйнування і пошкодження житла. Це от десь двадцятих числах березня сталося. Я пам'ятаю, що після наслідків Вірні, наслідками одного з таких, з такої, з таких атак було, значить, подача понад трьохсот заяв від жителів, чиє майно, чиє житло було пошкоджено. І тому така от ситуація щодо шахедних атак, вона спостерігається не тільки в Запоріжжі, в сусідньому Дніпрі, в Харкові, в Сумах, ну, в тих регіонах, на тих територіях, які максимально наближені, наближені до лінії фронту.
Військовий оглядач Денис Попович розповів новинам Приазов'я, що переговорний процес, ініційований США, наразі не має жодного позитивного ефекту для України у війні.
Зворотній є, скажімо так, ефект. Ми навіть бачимо, що ті домовленості, які начебто були досягнуті, які пов'язані з неударами, забороною ударів по енергетичному сектору, вони не дуже на це впливають. Оскільки ми чули про те, що і задавалися удари по об'єктах газовидобутку і таке, і таке інше. Тобто навіть ті домовленості, які зараз досягнуті стосовно припинення вогню в певних сферах, енергетичні комплекси і таке інше, ну вони зараз особливо не впливають. Тобто переговорні рамки формує позиція, ситуація на фронті. І е, лише ситуація на фронті буде впливати на те, е, значить, з яких, е, в якій модальності і як будуть ухвалюватися ті чи інші переговорні позиції.
Росія буде продовжувати тиснути як на фронті, так і на цивільних жителів, обстрілюючи міста України, вважає оглядач.
Знову ж таки, формування переговорної позиції, лише, але тільки на іншому напрямку. Тобто це тиск на мирне населення, на цивільне населення, на нас з вами. Для того, щоб створити хаос в тилу, для того, щоб підірвати нас всередині, для того, щоб ми там з вами всі вийшли і пішли на Банкову і сказали про те, що укладає мир на тих умовах, які тобі пропонує Володимир Путін, і, значить, приставає до його умов для того, щоб був скоріший мир, щоб нас припинили бомбити. І це продовжується, продовжувалося і буде продовжуватися е, до тих пір, поки там до якогось завершення ця війна не дійде. До, до, до цього потрібно готуватися. Це будуть шахедні бомбардування з використанням нових тактик, з використанням нових бойових частин на самих, на самих шахедах ми це бачимо. І на превеликий жаль, така от вибірковість, послідовність і методичність, вона буде і далі такою.
Обстріли прифронтових територій триватимуть до закінчення війни, вважає Денис Попович. Укладання угоди про перемир'я може означати припинення вогню. Втім, ці домовленості так само можуть бути порушені.
Треба, щоб закінчилася війна. Тоді ці обстріли припиняться. Іншого, іншого, іншої, іншої відповіді нема. Ну, ці обстріли будуть, будуть продовжуватися і тилових міст, і прифронтових міст, е, різні обстріли, різними, значить, силами та засобами, шахедами, де, там, де, де дістає артилерія, там артилерію, де, значить, балістика, там балістику будуть обстрілювати. Це буде продовжуватися до кінця війни. І це, і це потрібно усвідомлювати.
Просто може бути там різна черговість, різна частота, значить, застосування різних сил та засобів і так далі. Але до кінця війни це буде продовжуватися. Ми зараз не кажемо про те, як вона закінчиться, за яких умов. Ми просто кажемо, що це буде до кінця війни.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.